Продовжуємо про Octavia, продовжуємо по A5. Ергономіка салону, іншими словами, зручність, доступність і часто вживаність. Ось вона, ергономіка салону. Регулювання і підігрів зеркал. Так це робити? Чи так це робити? Ні так, ні сяк незручно. А так тим більше незручно правою рукою. Цікаво, хто за цей вузол відповідав і як він особисто збирається крутити, тому що у мене нічого хорошого не виходить. А ось тут ребус. Це щось нове для сприйняття. Тут є три кнопки, які відповідають за спрямування потоків повітря. В даному випадку зимових, значить теплих потоків. Ноги, груди, обличчя і вітрове скло. Ось тут треба набирати комбінації. Якщо вам треба ноги і обличчя, будуть дві кнопки працювати. Якщо три, то три. Можна все вимкнути. З цим треба погратися 30 секунд. Це зручно. Кермо вилітає так, як вам цього хочеться. Дуже широко, розлого. Насторожує маленькі достатньо цифри, які в момент їзди не завжди читаються. Це стосується і спідометра, це стосується і тахометра. Попередній Octavia діставалося на горіхи за мало місця ззаду, що називається. Скиглили пасажири, гості. Тут місця відверто більше не стало, але стало зручніше сидіти тут більше простору, тут. Зважте при відкинутому назад сидінні водія. Є доступ в святая святих, в багажник. Прямий і безпосередній. Достатньо велика ніша, зручна. Отаким чином ви можете, якщо самі складали, дістати все з багажника. Практично з усього багажника. З'явилася в A5 і стояча педаль, тобто нижня частина на підлозі. Ось так. Не знаю, свого часу від таких педалей відмовилися. Зараз вони знову повертаються. Мені особисто байдуже. Відчуття ті ж самі, що від висячої педалі.
Главная проблема этого автомобиля заключается не в технических характеристиках и даже не в комплектации, а в его цене. Базовая версия с таким мотором стоит почти 20 тысяч евро. Как по мне, это откровенно немало. И, наверное, если создавать таблицу конкурентов с участием Skoda Octavia A5, эта модель будет чуть ли не самой дорогой.
Який козир в Octavia A5? Це те, що серед конкурентів, в своєму класі мало пропозицій дизельної. До нас на ринок дуже багато компаній, брендів не пускають свої дизеля з огляду на те, що у нас дуже слабі кондиції дизпалива. А тут є старий 1,9 турбодизель, але він їде на нашій солярці. Це теж треба мати на увазі. Дизель не варто відразу бачити свої зекономлені кошти на цьому дизелі. Я маю на увазі ті кошти, які ви можете гіпотетично зекономити, користуючись дизпаливом. По-перше, крок від одного до другого ТО 7,5 тисяч. При тому, що бензинові двигуни викликаються на ТО через 15 тисяч, тобто вдвічі більше. Друге, дизель сам по собі, кожний дизель дорожчий в обслуговуванні. І за наших умов брати дизель і реально економити є сенс лише тоді, коли ви робите не менше 40 тисяч кілометрів на рік.
Любят красивых, а женятся на, ну, каких-то надежных, верных, спокойных, уравновешенных. Вот это своего рода какой-то психологический момент. Машина не эпатажная, машина, имеющая, как ни странно, своих довольно преданных поклонников, машина, заслужившая такое количество наград в Европе, что, в общем-то, даже удивляешься. Машина, которая соответствует каким-то параметрам человека среднего уровня достатка. Не знаю, почему Оресту Мирославовичу она не понравилась, потому что, в принципе, автомобиль очень попадает, как по мне, так вот у Ореста, как по мне, так вот у Ореста должна быть Skoda Octavia A5.
Добрий день.
Я не могла вспомнить поговорку «любят красивых, а женятся на каких?».
Чому? На надійних.
Вот.